Гарну хустку, гарну хустку маю я, зав'яжу її на свято і назавжди. Середина жовте поле, а край, а край віночку ніби у весні.
Від роду і до роду хустка ця, як же хустка українкам до лиця. Збережемо цю святиню сотні літ, не розв'яне, а розквітне її цвіт.
Українська хустка, барвами багата, теплий добрий спогад, серце оберіг, спогади, світлини вималював, рідна хата, ви хусточці, матуся, вийшла на поріг.
Українська хустка, барвами багата, квітувала щедро у хустках село, і без неї жодне не минало свято. Прикрашала тепло сонячне чоло.
І яскраві, темні й баристі, наш нове поле, на городу сад, до хліва і печі, поряд із навистом, берегли найкращі для прийдешніх свят.
Квіти сині сині, у здивуванні струсять сині, коли в бабусиній хустині ступлю у синю далечінь.
Візьму бабусину хустину, на колі синя синього небес. На себе я її накину і, і в захваті замовкне пес.
А хустка в нас завжди була у пошані, улітку її люті холоди, їх так гарно замотали, пані як йшли до церкви, вдома та й завжди.
І хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям дарувала щедро від захист від сонця і тепла.
Хустка тернова, мамина мова, все із любові, все із любові. Хустку хустину жовту і синю носить сьогодні вся Україна.